Вже лютий. Зима наближається до завершення, до великої презентації трохи більше півтора місяця. Після січневого затишшя новин в ігроіндустрії стає все більше. Мої вітання! Ви на каналі про Нінтендо.UA. Дякую за ваші перегляди, вподобайки та коментарі. Якщо цікавить більше інформації про світ Nintendo, запрошую до телеграму. Маємо кілька цікавих релізів, анонсів та чуток. Більшість з них пов'язані з іграми, що вийдуть від Microsoft, але трохи цікавинок і для старого Switch теж маємо. Отже, переходимо до новин. Наприкінці минулого року The Pokemon Company оголосила, що нарешті додасть очікувану функцію до мобільного додатка Pokemon Trading Card Game Pocket у січні 2025 року. Мова про обмін картками. Тепер вона вийшла. Ну і власне через тиждень розробник уже писав вибачення про те, що вони не все змогли зробити. Ну, як завжди буває в Pokemon Company. Обмін можна здійснювати лише між друзями. Торгувати можна з картками однакової рідкості. На момент запуску функції торгівлі можна обмінювати лише певні карти з бустів, і до того ж не всіх, а тільки перших. Можна торгувати картами з рідкістю від 1 до 4 і не вище, ніж однозірковими. Трохи чуток. В мережі почали досить часто згадувати Star Fox і його можливий вихід на Switch 2. Ну, мається на увазі серію Star Fox. Звичайно, прямих витоків не буде, але от багато колишніх розробників даної серії почали досить часто постити різні речі, ну, передусім згадувати всю франшизу. Ну, це ще відбулось до презентації Switch 2. Загалом варто згадати, що серія була досить популярною, але останні її частини, ну, це вже трошки гірше. Хоча ні, все ж таки ігри непогані, але недостатньо. От, наприклад, та ж частина на Wii U Star Fox Zero вийшла досить посередньою, хоча грати можна. На Switch 1 ми отримали лише персонажа із Star Fox, тобто Фокса Маклауда, в грі від Ubisoft Starlink Battle for Atlas. З іншої сторони, можливо, ці витоки стосуються якогось порту і для старого Switch, адже ще рік на старого Switch будуть виходити ігри, порти, ремейки, можливо, навіть щось новеньке. І до слова кілька думок про те, що там вийде ще на Switch. Консоль, нагадаю, буде підтримуватись як мінімум до березня 26-го року, тому, можливо, і Star Fox, і не тільки ще вийде. Один із головних інсайдерів по Switch 2, PH Brazil, пару тижнів тому зробив натяк, що на Switch 1, будемо називати його тепер так, варто очікувати ще одну нову гру в 25-му році, крім Метроїда і Pokemon ZA. Він назвав це великим анонсом, але серія досить нішева, хоч і входить до числа улюблених у фанатів Nintendo.
Але він не уточнив, що це. Під такий опис підходить досить мало ігор, адже деякі нещодавно тільки вийшли, а деякі не підходять під слово нішеві, а деякі загалом немає сенсу випускати на старому залізі Switch. Досить ймовірна нова частина Fire Emblem і ще одна малоймовірна Warriors. Ну а також можна ще згадати 2D-платформер по Кірбі чи Метроїду, але от чи є сенс від них для старого Switch, не знаю, тому все ж таки більше підходить під Fire Emblem. Stardew Valley отримала новий патч для Nintendo Switch. Дане виправлення не принесло нового контенту, але усуває безліч досить мілких помилок. Актуальна версія 1.6.9.4.0. Нещодавно стало відомо, що на Switch продано майже 8 мільйонів копій гри, а взагалі в світі 41 мільйон. Автор Stardew Valley, до слова, Ерік Барона, в нещодавному інтерв'ю зазначив, що поки не планує завершити подальшу розробку і додавання нового контенту до свого дітища. І при цьому про свою нову гру, яка оголошена ще в 2021 році, Haunted Chocolate, теж деталей не надав. Даний трейлер, по суті, залишається єдиний з того нового проекту, ну, мається на увазі той, що зараз на вашому екрані. Всі трохи заспокоїлись після презентації і починають мріяти. Ось, зокрема, є такий патент від 22-го року, що він, до речі, колись там нещодавно випливав в інфопросторі, який показує можливість приєднання додаткового аксесуару, ще одного дисплею. Раніше про нього і не згадали б, а тепер верхній порт USB-C на Switch 2 не дає покою фанатам. Втім, варіант хоч і цікавий, але маловірогідний. Я був би не проти отримати після Switch 2 Lite і Switch 2 OLED, наприклад, Switch 2 DS. Але от причепити якимось чином до Switch 2 ще один дисплей вважаю малоймовірним. Ну, хоча б і через те, що охолодження зверху якраз і відбувається. Ну, не знаю, не знаю, малоймовірно. Яких теорій тільки не зустрінеш. Очікування Silksong вже стало хворобою. Так от, фанати гри вважають, що її презентують 2 квітня. Так, на Nintendo Direct для Switch 2. Пояснюю. Співдиректор Team Cherry Вільям Пеллен змінив перед презентацією Switch 2 своє фото на тортик, той, що на зображенні перед вами, і виклав допис: «Тримайте очі закритими, завтра гряде щось грандіозне». Шанувальники гри не заспокоїлись, почали шукати фото тортика. Пошуки привели до фото ось перед вами з датою публікації рецепту 2 квітня. Це може означати просто, що Team Cherry знали, коли буде презентація Switch 2.
А можливо, вони натякають, що вони теж там будуть, що загалом виглядає не надто і неймовірно. Хоча, знову ж таки, якщо повернутися із Нарнії до реального світу, варто згадати, що один із керівників маркетингового відділу всіх тих же Team Cherry, Меттью Гріффін, сказав фанатам у мережі X: гра реальна, прогресує і буде випущена. Чесно кажучи, досить багато дійсно людей схиляється до того, що Silksong можуть оголосити на Nintendo Direct. Просто через те, що у Nintendo та даної студії досить тісні взаємозв'язки. І цілком можливо, що ми таки побачимо трейлер по грі. Адже, нагадаю, от той самий перший трейлер Silksong і був вперше показаний на Nintendo Direct. Правда, було це ну прям дуже давно. Чергове досягнення карткового роглайку Balatro. Розробник повідомив про 5 мільйонів проданих копій на усіх платформах. Що цікаво, 11 грудня було повідомлення про 3,5 мільйони. А тут 5. Таке зростання за майже місяць з плюсиком передусім пов'язано із кількістю номінацій на різних преміях. Звичайно, великим успіхом було поява Balatro в кількох номінаціях і головній, зокрема на The Game Awards. Пару днів тому відбувся реліз досить цікавенької гри Ender Magnolia. Гра має чудові відгуки критиків і гравців. Ціна в eShop 105 злотих. До слова, це 2 екшен рольова гра в жанрі темного фентезі з бічною прокруткою. Отакий от мікс. Гра насправді дуже атмосферна, з чудовим музичним супроводом і гарним візуальним стилем. Бойова система теж не зовсім типова. Загалом, як висновок, гарна гра, яку варто спробувати чи хоча б додати до списку бажань і очікувати знижок. Більше тижня тому на Switch вийшов 2D 3D файтинг Guilty Gear Strive Nintendo Switch Edition. Оригінальна гра вийшла на всіх платформах ще у 2021 році і мала гарні відгуки критиків та гравців. Ціна full price, ну стандартна, варто зацінити сам візуальний стиль. До слова, в цієї гри досить багато фанатів і, звичайно, чудово, що гра вийшла на консоль, але от ціна високувата. Можливо, є врахування того, що гра вийде і на Switch 2 вже в покращеному вигляді. Ну, сказати складно, просто чекаємо. Ну і це вже, мабуть, можна назвати постійною темою чи навіть рубрикою чутки та витоки ігор на Nintendo Switch від Xbox. Передусім, саме від майків. Інші тримають язика за зубами, а можливо сказати просто нічого. Так от, найбільш гарячі новини – це у нас про Forza Horizon 5, ну і, звичайно, Fable, що може бути мультиплатформою одразу на старті. Минулого разу трохи згадав Starfield, і мені тоді здалося, що всі ці лікери просто тикають пальцем в небо. Але слухайте, вже кілька одразу досить вагомих видань говорять про вихід отого зоряного поля на PlayStation 5 і Switch 2. Гра не те, щоби надто цікава, але можна спробувати. Так от, вихід усіх цих ігор показує, що з потужністю в консольки, схоже, все в порядку.
Продовжимо. Diablo 4 згадувався, ну і нова інформація по Doom Dark Ages. Цікава інформація в тому, що гра вийде в четвер, а не як більшість ігор Xbox у вівторок. Хоча сумніваюся, що до 15 травня консоль вийде, і ми побачимо реліз на старті Switch. Тому все ж таки просто, мабуть, так обрали дату. Також говорять про те, що вийде Killer Instinct і Gears of War, ну і також Hellblade 2. Схоже, Філ Спенсер все ж таки випустить все, що тільки можна. Наголошу, все це вийде не лише на Switch 2, а на PlayStation 5, і у магазин Valve теж все це має бути. Цікава особливість: повністю зникли витоки й чутки про Switch 2. Маються на увазі технічні характеристики, особливості зовнішнього вигляду, фото, адже ми знаємо, що дехто все ж володіє консолью. Невже Nintendo таки попрацювало і усіх знайшло? Чи, можливо, і не було отих витоків, а все керувалось самим Nintendo, адже зараз просто штиль, жодного нового витоку. В будь-якому випадку чекаємо директу від Nintendo для Switch 2, ну і, звичайно, Pokemon Direct. Ну і хотілося б все ж таки для старого Switch теж. Дякую, що додивились до кінця, всього найкращого, усім миру!